Генеральний партнер програми «Формула здоров`я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Я нагадую вам, шановні телеглядачі, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам у студію, ставте свої запитання до нашого гостя. Сьогодні ми говоримо про амбулаторну медичну допомогу. А на розмову у студію ми запросили лікаря-терапевта вищої категорії, керівника медичного центру «Амбулаторна медична допомога» Пінкевича Ярослава Володимировича. Ярославе Володимировичу, ми говорили про мануальну терапію живота, так?
Так.
Чи є болючою ця процедура?
Ну, сказати, що вона не є болюча, ця процедура. Лікар працює на межі порогу болю, розумієте? Тому що коли цей поріг болю перейти, лікар може перейти, сильніше натискати, тоді виходить прямо зворотня реакція. Може збільшитися спазм або збільшитися атонія, якщо що ми хочемо досягти. Тому лікар працює на межі такого комфортного відчуття. Там то не є болюча процедура взагалі.
Угу. Нам телефонують, з вашого дозволу. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, при целіакії чи є показанням для лікування мануальний масаж живота, а також при підвищенні і пониженні кислотності? Дякую.
При підвищенні що?
Пониженні кислотності.
Угу.
Дякую за запитання. Як при підвищеній, так і пониженій кислотності це є прямі показання для застосування цього методу лікування мануальної терапії живота. Як я вже говорив, понижена кислотність може наступати не із-за того, що зменшує просто кількість вироблення шлункового соку просто з-за якихось причин, а власне із-за закиду жовчі в шлунок. Коли є жовч, нейтралізує вміст шлунку, і тоді наступає пониження, зменшення кількості тих соків шлункових для перетравлення їжі. Це є пряме показання. При підвищеній кислотності теж треба дивитися пацієнта, це окремо дивитися, ми дивимося пацієнта і визначаємося, чи йому показано, то чи ні. Але це треба тільки на очному, як кажуть, огляді у лікаря.
Ярослав Володимирович, а чи є протипокази до застосування даного методу лікування?
Звичайно, як і для інших всяких методів лікування, інших методів лікування є протипокази. Протипоказами являються це злоякісні новотворення внутрішніх органів, це є інфекційні захворювання внутрішніх органів, це є в тому числі туберкульоз внутрішніх органів, це є декомпенсаційні стани в організму, коли декомпенсаційний стан – це коли вже Що таке?
Що це за стан?
Є стан компенсації, допустимо, коли серце працює, але ще трошки набряки є нам на ногах, це є ще воно компенсація, це стан компенсації. Коли вже є асцит, це є вже збільшення кількості рідини в черевній порожнині, вільної рідини, і за те, що є недостатність печінкова вже пішла, і за те, що серцева недостатність вже значно запущена, то там вже так, нема завжди в організмі, це є декомпенсаторний стан, то там вже воно, ну, будемо казати, противопоказано, тут вже можна тільки нашкодити пацієнту.
Угу. Тобто злагодженості немає вже, так? Угу.
Коли є, допустимо, якийсь от камінь, коли десь застряг в протоці, розумієте, теж там ми стараємося там не лізти, то вже є діло хірургічного втручання і так далі.
Угу. Нам телефонують.
Таке.
Доброго вечора. Доброго вечора, будь ласка, ваше запитання.
Доброго вечора. Я хочу не запитання, я хочу висловити свою подяку Ярославу Володимировичу, адже я в нього лікувалася і після 4 сеансів терапії я почула себе значно краще.
Добре.
Ну і тепер можу сказати, що почуваю себе абсолютно здоровою. Я довгий час лікувалася і майже не обходилась без ферментів, майже після кожного прийому їжі. А Ярослав Володимирович допоміг мені. І я хочу йому подякувати за його добрі справи, побажати йому подальшого зростання. Нехай Господь Бог пошле йому здоров'я, успіху, натхнення у його добрих справах та йому, та його сім'ї. Щиро дякую.
Дякую вам за добре слово.
Дякуємо вам за дзвінок. Це висока оцінка роботи лікаря завжди, так? Ярослав Володимирович, бажаю вам таких пацієнтів побільше мати. Догонку, чи як сказати правильно, чи можете навести приклади успішного застосування даного методу, от такого, що вам запам'яталось на все життя?
Ну, звичайно, мені запам'ятався дуже такий цікавий випадок, коли після апендектомії, тобто видалення апендициту, в людини, в жінки розвинувся такий, будемо сказати, <clears throat> гнійний такий тяж, який йшов від матки аж до селезінки. Розумієте, така трубка, яка наповнена гноєм.
Угу.
Не знаю, що там, яка там причина була утворення того гною. Стояло питання про повторне оперативне втручання, але вони щось не хотіли, просто, ну, понадіялись на наш метод. І ми буквально десь, ну, трохи побавилися з нею, звичайно, десь коло місяця часу ми з нею так, ну, займалися лікуванням таким методом.
Наскільки ви мали
І потім вона зробила процедуру.
не сеансів, процедури ви це називаєте?
Так, десь коло місяця часу, потім пішли, зробили контрольне УЗД-обстеження, повністю зник той тяж.
Ага.
Це було дуже таке, ну, разюче таке.
Перемога, перемога.
<laughs> Дуже.
Добре. Є дзвінок, так мені підказують? На жаль, дзвінок зірвався. Питала глядачка, атонічні коліти. Чи ви маєте з цим справу? Ясно, що це проблема літніх людей, часто вона турбує літніх людей. Найперше, що це таке атонічний коліт?
Атонічний коліт – це Коліт – це, перш за все, запалення кишківника. Коліт, насправді зараз йде атонічний коліт – це є запалення з атонією, тобто втратою м'язевого тонуса товстої кишки.
Угу.
Як правило, це дійсно справа літніх людей, стикаються літні люди, але у мене от буквально десь на пару тижнів тому була молода дівчина, десь 25 років, яка мала такий атонічний коліт, що ну, просто вона страждала дуже сильно. Вона не могла сходити, як кажуть, в туалет 3, 4, 5 днів не могла. І після буквально трьох процедур мануальної терапії живота в неї повністю відновилася перистальтика, повністю все відновився. Значить, кожен день стала ходити, перестала турбувати такі ці болі, то все неприємність.
Угу. Нам телефонують. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Будь ласка.
У мене є до вас таке запитання. У мене є внук, в нього є 2 роки і 4 місяці, і постійні в нього закрепи. Чим можна його вилікувати?
Дякую за запитання.
Постійні закрепи.
Дякую за запитання. Ну, як вам казав, що з дітьми то трохи, ну, не по адресу, ми дітьми не займаємося, але що можу вам порадити, це треба зробити обстеження, яка причина тих закрепів. Це є, може бути вроджена патологія товстого кишківника або мегаколон так званий, розумієте, це треба звернутися вам до педіатра, який може вам встановити той діагноз, а потім можете прийти чисто на консультацію, щоб ми могли розказати, яка дієта, які там, чим можна зарадити так самому в побуті вдома з вашою дитиною, з вашою проблемою вашої дитини.
Угу. Дякую за дзвінок. А ви, будь ласка, нам про дієту. Яка має бути дієта? Ну, дорослої людини, наприклад.
Ну, дорослої людини дієта має бути, перш за все, це уникати різних важких, так званих для перетравлення продуктів, це є жирних сортів м'яса, різних бульйонів, значить, ну, всяких виварів таких м'ясних і так далі.
Добре, коли людина хворіє, особливо післяопераційний період, коли вона лежить в лікарні, часто дуже їй родичі носять курячий бульйон.
Курячий бульйон. Насправді вони думають, що це ніби підтримка сили вважається так, але насправді це не є так через те, що м'ясний бульйон надзвичайно важко перетравлюється організмом, шлунком людини, розумієте?
Підтримка сили, це вважається так.
Вона витрачає дуже багато енергії для того, щоб перетравити це м'ясо, щоб воно засвоїлося. Треба щось легеньке давати, таке от після операційних хвороб, легеньке для засвоєння, банан, якісь кашки, якісь таке, ну, саме просте.
Давайте про якісь кашки. Вівсяну можна?
Вівсяну, звичайно, вівсяна, гречана, рисова каша – це такі.
Гречану. Добре, пшоно.
Пшоно, ну тут вибірково вже, в кого є підвищена кислотність, то пшоно то треба якось, ну, не рекомендується, воно може підвищувати кислотність.
Не рекомендується пшоно. Манна.
Манна каша, ну, так само треба дивитися, як манну кашу, хто не переносить молочних продуктів, молока, то манну кашу треба варити на воді, тільки щоб цей.
Добре, овочі, фрукти. Що?
Значить, овочі і фрукти, значить, це є Саме, що не є корисно, <laughs> значить, дуже, дуже корисно. Значить, овочі і фрукти – це всі ті показання, які сприяють нормальній перистальтиці кишечника, які мають клітковину. Це є, от банани мають, значить, сухофрукти всі, інжир, курага, значить, ну, ізюм, звичайно, там не в такій мірі.
Угу.
От такі от основні продукти. Значить, узвар корисний, то надзвичайно корисний.
Узвар він корисний?
Потім, що ще корисно, це є от каша з гарбуза, дуже корисна, дуже добре. Кажуть, виводить дуже різні, кажуть, в народі солі виводить, хоча воно трохи не так, але вона дуже корисна для засвоєння, для покращення внутрішнього стану, для покращення внутрішніх органів надзвичайно корисна гарбузова каша.
Угу.
Ще є такий овоч, як кавбуз, може чули, це є гібрид кавуна з гарбузом.
Угу. Так.
Він надзвичайно корисний, це поєднує всі позитивні якості смакові і лікувальні кавуна і гарбуза. І разом то все таки, він має форму такої гранати.
Угу. Добре. Ярослав Володимирович, ви більше року навчалися за кордоном в Чехії, так? Будь ласка, розкажіть нам, що вам дало це навчання?
<clears throat> Я на протязі десь більше як півтора року навчався в інституті післядипломної освіти Чеської Республіки міста Прага. Значить, у нас вела курси доцентка, <coughs> перепрошую, доцентка Ева Рихлікова, це людина, вертебролог зі світовим ім'ям. Коли в Празі проходив міжнародний симпозіум, міжнародний з'їзд вертебрологів, то вона була генеральним секретарем, тобто вела цей з'їзд, тобто мала такі заслуги, що їй дозволили то вести.
Угу.
Вона автор дуже багатьох підручників і монографій з вертебрології, мануальної терапії. Я туди поїхав спеціально, щоб поглибити свої знання, вивчив мову спеціально. Поїхав туди і на чеській мові, там велося там все навчання протягом півтора року. Дозволило мені це все, ну, надзвичайно ефективніше лікувати захворювання опорно-рухового апарату.
Угу.
Що це ми говорили за шлунково-кишковий тракт, а це опорно-руховий апарат. Надзвичайно ефективні лікування при різних вертеброгенних захворюваннях, вертеброневрологічних захворюваннях хребта, значить, при різних спондильозах, спондилоартрозах, при зміщеннях міжхребцевих суглобчиків.
Угу. Тобто це була велика така школа, да.
Школа, дуже солідна школа. Так.